Вітаю! Мене звати Оксана Прокопенко, і я є психологом, а також психотерапевтом у методі транзакційний аналіз. У своїй роботі я також поєдную основний метод транзакційний аналіз з іншими методами, такими як схемотерапія, арт-терапія, когнітивно-поведінкова терапія. Я працюю з такими категоріями клієнтів, а саме підлітки від 10 років, батьки, дорослі, а також сімейні пари. Я обрала професію психолога, оскільки мені, ще починаючи з підліткового віку, було цікаво дослідити та зрозуміти внутрішній світ людини. Я пригадую, що, прочитавши у підлітковому віці свою першу психологічну книгу, я задумалася над тим, наскільки внутрішній світ людини є глибоким та багатогранним. Це дало мені можливість зрозуміти, що я можу бути корисною і допомагати людям, супроводжувати їх у вирішенні певних труднощів. Для мене психологічне консультування та психотерапія – це не лише про розмову, це про можливість побачити, дослідити, відбудувати свій внутрішній світ, а саме зрозуміти свої реакції, почуття, емоції, свої цінності, життєві орієнтири. Мені дуже близька та відгукується думка основоположника транзакційного аналізу Еріка Берна про те, що від самого народження люди є по праву своєї природи важливими та цінними. І саме така життєва позиція, як «я окей» і «світ окей», допомагає якнайкраще розкрити свій потенціал у цьому світі, а також будувати близькі емпатичні стосунки. Для мене у роботі з клієнтом є важливим формування психотерапевтичного альянсу, який базується на відчутті безпеки, довіру, а також відсутності поспіху. Я акцентую увагу на тому, що кожен змінюється та рухається у своєму темпі, і я готова прислухатися та брати під увагу цей темп розвитку. Разом з клієнтом я формую запит. Ми дивимося, які ресурси з моєї сторони як психотерапевта та зі сторони клієнта для цього необхідні. Досліджуємо емоції, почуття, реакції в ситуації, яка хвилює. Також розглядаємо психологічні ігри та життєві сценарії особистості.
У процесі роботи мої клієнти говорять про те, що мають можливість краще розуміти свої емоції та почуття, свою поведінку та реакції, ефективніше взаємодіяти з оточенням та вирішувати різноманітні життєві труднощі. У них появляється відчуття внутрішньої опори, ясності та стабільності. У своїй професійній діяльності я залучаюся підтримкою індивідуальної та групової супервізії та підвищую свою кваліфікацію з тих тем, які для мене є важливими. Адже вважаю, що терапія – це про професійну підтримку та про людяність. Я працюю з такими запитами: емоційне вигорання, відчуття постійного стресу, тривога, депресія, знаходження у міграції та адаптація до нових умов середовища, кризові періоди у стосунках. Якщо для вас важливо тепло, відчуття безпеки, відсутність оцінювання у процесі нашої роботи, запрошую для дослідження та кращого розуміння свого внутрішнього світу.